Сонечко вигулькнуло за високої гори, примружило спочатку одне око, потім друге і вигукнуло: «Доброго ранку! Доброго веселого ранку!» Густий ліс тихо зашумів у відповідь: «Доброго ранку, сонечко! Доброго тобі ранку!» І вклонилися сонечку високі смереки, вклонилися ялини, розлогі дуби, буки і граби. Так почався новий день у зеленій долині. Власне, цей день почався так само, як починалися всі інші сонячні дні. Сонечко підбивалося все вище та вище, і його золоті промінці лоскотно торкались нових і нових лісових мешканців. У кроні старого дуба воно полоскотало сойку плетуху. Ходи, мовляв, плетухо, пороздивляйся навколо, що нового, тобі перший слід скрізь і всюди побувати. Полоскотало воно білочку, яка була, мабуть, дуже голодна, бо вже лущила смерекові шишки, дістаючи з них смачні зернятка. Полоскотало багато пташок, які ще спали у своїх гніздечках, і перлинну кедрівку, і жовту вивільгу, і сорокопуда, і золотоголового королика, хоч, власне, до короликового гніздечка зазирнути було нелегко. Тільки співака Соловейка не треба було лоскотати, бо він уже сам вітав сонечко своїм радісним тьохканням. «Дякую тобі, Соловейку, за пісеньку», – сказало сонечко співуну і попестило його по сіро-коричневій спинці. А Соловейко іще дужче затьохкав своє тік-тік-тьох, тік-тік-тьох.